Для заняття нам знадобиться скакалка і мотузка, прив'язана до двох стільців. Фізкульт, привіт, малята! Запрошую вас на циркову виставу. А щоб вам було веселіше, пропоную стати артистами цирку. Що ж, увага, не дрімати, на арені акробати! Йдемо танцювальним кроком, тягнемо носок, спину тримаємо рівно. А на зміну акробатам ідуть жонглери нас вітати. Ходьба з помахами рук вгору вниз, наче жонглери кидають м'ячики. Коней теж дресирували, щоб ви їх запам'ятали. Ходьба з високим підніманням колін. Клоуни не забарились, хочуть, щоб на них теж подивились. Ходьба приставним кроком вліво і вправо. На арені цирку поні. Побігли! Плещуть глядачі в долоні. Ось жонглери виступають, кільця вправно підкидають. Закінчили. Силачі з гантелями, як школярі з портфелями. Поставте руки в сторони і згинайте їх в ліктях. Закінчили вправу. А ось і акробати з'являються. Вони вправно нахиляються. Сядьте на підлогу, руки на пояс. Нахиляємося до правої і лівої ноги. Закінчили вправу. Тепер клоуни завзяті хочуть себе показати. Поставте ноги широко, руки зігніть в ліктях, нахиляйтеся вправо і вліво.
Закінчили вправу. Сміх і гамір в цирку стихли. На арені хижі тигри. Станьте на коліна і долоні. Упріться на носки, вигинайте тулуб, наче тигр. Закінчили вправу. Їдуть ведмеді на велосипеді. Сядьте на підлогу з упором на лікті. Ноги зігніть і робіть колові рухи ногами. Закінчили вправу. А гімнасти на батуті хочуть купола торкнутись. Стрибаємо навколо себе. Вправо і вліво. Закінчили вправу. Виступають канатоходці. Покладіть скакалку і пройдіть по ній приставним кроком, поставивши руки в сторони. Пройдіть ще раз. Повторіть вправу, поставивши руки на пояс. Пройдіть іще раз. Закінчили. Зустрічайте, виступає дресирувальник з мавпочками. Стрибки мавпочок через мотузку. Прив'яжіть до двох стільців мотузку і стрибайте через неї. Поставте ноги разом, руки відведіть назад, присядьте і перестрибніть. Назад поверніться, переступаючи через мотузку. Повторіть вправу. Закінчили. Виступає папуга, який вміє кричати, як котик, качка, вівця, жабка. Виконаємо вправу на дихання і будемо наслідувати їх звуки. Вдихаємо вдих. Мяу.
Вдих. Кря. Вдих. Бе. Вдих. Ква. І закінчили вправу. Вистава закінчилася. Ой, як весело було в цирку! Який чудовий настрій! До побачення, малята! До зустрічі!